Харе Кришна, намасте, всем мои поклоны. Я сегодня хотела бы на что обратить внимание, звернути увагу, говоримо українською, що, ну, перш ніж думати про прокляття чиєсь, своє, когось, ну, треба звернути увагу на таке поняття, як доля. І в астрології це можна відслідкувати, який період у вас почався і, і що вона може вам принести. І по натальній карті народження можна з'ясувати, наскільки, наскільки в, ну, вашій, вашої долі є успіх, наскільки ви гармонічна людина. Більшість час-, більшість ми не зважаємо на те, що у нас може бути. І ми себе сприймаємо в рожевих окулярах. А гороскоп по даті народження, він дає змогу подивитися на с-, на себе, ну, без рожевих окулярів у реальному світі. Тому, ну, звичайно, що якісь чистки нам потребують наше тіло, енергетика, так як ми миємося кожного дня, це теж очищення на фізичному плані і в деяких моментах і на ментальному. А, а ще є духовна чистка, це молитва. І вона додає більше, більше сил, і вона дає перемогу над долею. Але цьому треба вчитися, і вона, ну, не, не дає таких пірожків, що о, зараз, і, зараз я трохи помолюся, і все в моєму житті зміниться. Ні, це доля змінюється повільно, крок за кроком. Тому вам бажаю набратися терпіння, прийняти свою долю і працювати з цим. Всім гарного дня!